Я отак комусь скажи, що п'ять утра лазиш возле мусорки. Подумають, криша Оскера поїхала. Ні, просто ми тільки допакували. Понимаете. Шучу чи що? О, куди оце? Туда не влазить. Сюда. Сейчас. пять десять. Никакой культуры воспитания вообще, вообще, даже не дают побалакать. По медицине, значит, вісімдесят процентів того, що хлопці писали, ми закрили. Зараз ми ще е, теплі носки, термуху запакували, е, чаї запакували. І ще нам должны передати теж медицину із Закарпаття. Ну, на сьогодні, ну, на завтра, на сьогодні вже ж на десь на десять утра хочу ще закрити вопрос по цигаркам. Думаю, ящик купити. В ящике двадцять блоків. Хочете долучитися, не хочете, я все одно куплю. А вам всім мирної ночі. І перемоги нам. Не миру, а перемоги. Все-таки цигарки треба хлопцям купити, бо вони дуже це просять, бо в магазини, які робили в Покровській, під Константиновкою, вже там їх, каже, нема, вони закриті. Е, що ще? Енергетики я купив. Медицину закрив, носки теплі купив, термуху купив. Но, ребята, саме головне, на Новий год ми маємо в першу чергу забезпечити хлопців і їжею, і теплом. А буде перемога, тоді вже будемо себе забезпечувати в майбутньому. А поки що вони забезпечують наше життя. Всім гарного вечора, на який вечір, вже п'ять утра. А я реально, я, я вже спать.